Добрий день. Сьогодні хочу порозмовляти з вами про таку ситуацію. Як з часом годинник починаєш заряджати, приєднувати до комп'ютера, а він постійно під'єднується, від'єднується, робить так. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, хто знає, той знає. Не так давно на форумі в Фейсбуці, який відноситься до Гармінів, дуже цікавий ресурс, раджу підписуватись, багато чого цікавого. Також писав чоловіку, якого у дружини, один із таких активних, у якого у дружини теж, здається, був Forerunner 955. От у мене Forerunner 965. Що я вам можу сказати? Що я вам хочу сказати? От, останнім часом були такі ситуації, що у мене також годинник таким чином почав себе вести, і щось з ним зробити вже практично було неможливо. Тобто постійно це буль-буль-буль-буль. Що відбувається? Я не знаю, можливо, це проблема саме 940, ну, версії Forerunner, але от якщо придивитися, навколо оцих от площадок, бачите, утворюється така, ну, я не знаю, як правильно сказати, забруднення. На шостих моделях і сьомих я такого ніколи не бачив. Ось. А на 945-х отака от історія відбувається. Можливо, я помиляюсь, то поправте мене. Так ось, таке враження, що утворюються якісь провідні канали, ось, які, коли ви приєднуєте до зарядки, вони формують невеличкі токи, струми витікання. Ось, і це призводить до того, що, от як кажуть, що драйвер новий оновили по приєднанню годинника до комп'ютера, і драйвер бачить ці токи витікання, струми витікання, і він дає команду на дисконект. Можливо, бо драйвера на Garmin ніхто ніколи не встановлює, можливо, дійсно є така історія. На форум Garmin я не читав, garminforum.com, форум garmin.com. Ось, я не читав. Відповідно, як мені допомогло і що я зробив. От в мене є такий наборчик гарний. Там в мене нема різниці, це просто так для варіанту. І в ньому є такі от тонесенькі ці Пінцетик. От я отут охайненько, зараз мені важкувато, звісно, охайно, навколо кожного піна провів отак от очисточку. Прочистив кожен пін. Прочистив, прочистив. Начебто прибралася цей бруд. І в даному випадку, після того, як я це зробив, приєднався і більше ніяких оцих бульбуль туди-сюди, знаєте, включення-відключення. Ну, багато хто про це. Той, хто, ну, стикався з таким, той знає, про що я кажу. От, вже не відбувається. Тобто безпосередньо з першого приєднання, ось, умовно, приєднуєшся і зразу от, по звуку почули. І все. І умовно годинник, тобто приєднався і заряджається, і немає цього бульбуль і так далі. Тобто проблема в цій контактній площадці, навіть не в шнурке, тому що буває шнурок, ну зараз там погано видно, але якщо придивитися, 100% я тільки заряджав. Тобто фактично проблема в якихось мікрострумах витоку, які просто-напросто блокують зарядку на рівні, скоріше за все, якихось нововведень в прошивку до годинників, щоб не спалити відповідні контури. Ну, я знову таки кажу, я можу помилятися, це не максимальна експертна думка, але те, що я от примітив останнім часом, що саме отакі от рішення допомагають це вирішити. Ну і хоч би я як і не хейтив, наступне рішення, коли вже починаєте вносити деструктив такого плану, як я показав, ви ж там пошкоджуєте, а якщо пошкоджуєте пластик, то накопичення бруду буде відбуватися ще швидше. Відповідно, я вже буду використовувати заглушку. От, пару місяць подивлюсь з використанням заглушки зарядку. Зарядка через використання заглушки. Ну і, можливо, там чи в коментах, чи відео зніму, як воно допомогло, чи не допомогло. Цікаві ваші коментарі в цьому випадку. Ось.
Можливо, стикались, можливо, знаходили рішення. Будь-яка абразивна мойка цього порта вже, скоріше за все, передбачає використання заглушки. Тому що там ви стираєте певний захисний слой, хочете, не хочете, як на контактах на цих металевих, амідньонних, так і навколо пластика, пластик і пошкоджуєте. Відповідно, бруд буде ще активніше набиратися. Тому буду радий, якщо комусь допоможе. Підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.